Свічкова магія – це просте магічне мистецтво з потужним кінцевим результатом. Ви запалюєте свічку і взаємодієте з нею. Під дію ваших думок приходить в рух енергія, в результаті чого ви отримуєте можливість впливати на навколишній світ. Для прикладу, одночасно з одного куска воску зробила дві свічки, однаковий склад, однаковий гніт. Перша для чистки людини від сторонніх впливів, друга для захисту, можливості протистояти цим впливам. Однаковий матеріал, але посил, завдання різні. Свічки енергетично працюють по-різному, і візуально це чудово видно. Отже, під час згоряння свічка посилює ваші бажання і наміри, після чого формує потужний імпульс для їх реалізації. Пам'ятайте, магічні свічки є одноразовими і працюють за принципом «одна свічка для одного запиту». Задля втілення у реальність бажаного свічка має повністю згоріти, якщо тільки перерви в горінні не є необхідною умовою конкретного ритуалу. Погашена до терміну свічка означає відмову від задуманого, і ваші наміри, можливо, ніколи не здійсняться.